Мамусю!
Як Небраска?
Там, ем, як завжди.
Пане Брекет, розкажіть, що сталося тієї ночі в готелі?
Ми відзначали річницю шлюбу.
Я буду не я, ти будеш не ти.
Двоє незнайомців зустрінуться в барі?
Мам, мені потрібна склянка води.
Завтра ввечері.
Я Джек.
Еліс.
І часто ви граєте у рольові ігри?
До чого ці питання?
Знаєте цього чоловіка?
Ні.
Джек, Боб, Боб, Джек.
Вітаю.
Ми поговорили хвилин п'ять.
За всіх жертв її чарів.
І він пішов.
Єдина і неповторна.
Гей, а ти де?
Зараз буду.
Справжнє ім'я вашої дружини Анна Пеллер. Розшукується за контрактні вбивства на кількох континентах.
Даруйте. Що? Мені сказали, хто ти? Моя дружина кілер? Це занадто. Ти вбиваєш людей.
Вже ні. Я не хотіла брехати тобі. Я хотіла нормального життя. Я маю захистити сім'ю.
Ти моя дружина, і я їду тобі на допомогу.
Не їдь сюди, чуєш? Не їдь сюди.
Я кохаю тебе і люблю нашу сім'ю. Ми впораємось.
Ми хвилюємося за вашу дружину і безпеку вашої сім'ї.
Мам!
Вона мене вбиває.
Я казала, що зав'язую.
Я нацькую на вас увесь світ.
Я тебе кохаю, та мушу це закінчити.
Гаразд. Рольові ігри. Вбивати це погано. Це неприйнятно.
Знаю, знаю, я зав'язала.
Скоро в кіно.